З вами Ukrainian Fighting Channel. Минулого тижня відбувся номерний івент UFC 279. Не дивлячись на те, що у головному карді було 4 зіркових бійця та 2 живі легенди, багато хто залишився розчарованим подіями цих поєдинків. Тому почнемо з деяких яскравих виступів у ранніх прелімах. В UFC є дуже кумедний важковик Кріс Барнетт, який минулого року вирубив суперника ударом ногою з розворота. Просто щоб ви не думали, що зайва вага може якось заважати вашому атлетизму. Так от, його бій проти Джека Кольєра у першому раунді складався ну взагалі не на користь Барнета. Кольєр робив з ним майже все, що хотів, і це ще чудо, що рефері не зупинив бій. У Кріса поступово почало запливати ліве око, і вже на другий раунд він виходив тільки бачачи правим. Тим не менш, у другому раунді йому вдалося відновити сили, і коли Джейк спробував перевести того в партер, це стало його головною помилкою, бо Кріс дуже вдало цим скористався та почав нещадно наносити удари, поки рефері не зупинив бій. Чудовий камбек та красива історія. Рухаємося далі. Нестабільний Джонні Уокер виходив у ролі андердога проти міцного молдавського борця Іона Куцелаби. І йому вдалося здивувати публіку тим, що він, опинившись у партері, тобто стихії свого суперника, дуже професійно зміг того задушити, опинившись за спиною. Враховуючи його нещодавні програші, цей перформанс був дуже вчасним для його кар'єри. Бій Деніела Родрігеса проти Лі Цзіньліана запам'ятався двома речами: недостатньо активними діями обох бійців, за що їх освистувала публіка, і непереконливим рішенням суддів, які віддали перемогу Родрігесу, хоча більшість експертів впевнені у перемозі китайського спортсмена. Але як би там не було, переходимо до вершків цього турніру. Бій шведа чеченського походження Чімаєва проти балакучого Кевіна Холланда завершився домінуючим виступом Хамзата. Чеченець у класичній для себе манері одразу здійснив прохід у ноги і почав бороти Холланда, який навіть не міг наносити удари у відповідь. Багато хто відмітив, що Чімаєв вкладав у боротьбу майже всю енергію і в якийсь момент почав важко дихати. Але тактика спрацювала. Не дивлячись на майстерний супротив Кевіна Холланда, він все ж таки був змушений здатися. Більшість поразок Холланда були від того, що його бороли та на ньому лежали весь бій, але ніхто досі його не нокаутував, і до Чімаєва в UFC лише один боєць зміг його задушити, тому варто віддати Хамзату належне. Але враховуючи те, що Чімаєв не вписався у вагову до 77 кг, існує велика ймовірність, що його шлях до титулу призупинено і тепер його змусять виступати у ваговій до 84 кг. А Пауло Коста вже почав його дражнити та підігрівати інтерес до можливого протистояння.
Ну і наостанок бій легенд Тоні Фергюсон проти Нейта Діаза. Про цей бій ми усі мріяли останні 5 років. Обидва спортсмени є заслуженими пенсіонерами UFC, і пік їх кар'єри був ще 3-4 роки тому. Нейт Діаз увійшов в історію як той, хто вперше в UFC переміг Макгрегора, а Тоні Фергюсон до 20-го року йшов на переможній серії 12-0, був дуже небезпечним та креативним бійцем. І зараз навіть важко уявити, що тоді багато хто вважав його загрозою для Хабіба. Проте під час бою стало очевидним, що обидва бійці стали лише тінню самих себе у минулому. Так би мовити, рефлекси вже не ті. Хоча для багатьох стало сюрпризом, що у бою домінував саме Нейт Діаз, який був андердогом і взагалі виглядав так, наче не готувався до бою. Бійці прогамселились до четвертого раунду, допоки Тоні Фергюсон вже не міг витримувати двійки від Діаза, спробував проход у ноги, чим вдало скористався Нейт, та замкнув гільйотину. За свій виступ він отримав додатковий бонус 50 тисяч доларів. Для Нейта це став останній бій за контрактом із UFC.
How's that feel? Hey, I'm not surprised.
Після бою Діас наговорив багато контроверсійних фраз. Спочатку сказав, що скоро повернеться в UFC, а потім заявив, що зробить все, щоб не повертатися. Але очевидно одне: йому набридло жити як професійний спортсмен. Він радше прийме участь у поп-боксі проти Джейка Пола, бо це легкі гроші. Проте легкі гроші – це і бій проти самі знаєте кого. В них все ще не завершена трилогія, і обидва бійці хочуть цей бій. Тому я б очікував на повернення Нейта Діаза у найближчі роки. До цього бою він може навіть не готуватися, просто вийти та заробити декілька мільйонів доларів. Чому б ні? А от подальша доля Тоні Фергюсона незрозуміла. Він йде на серії з 5 поразок поспіль. Багатьох колишніх зірок UFC звільняли навіть за 4 поразки поспіль. Тоні хотів би продовжувати свої виступи і надалі, бо вважає, що від бою до бою стає тільки краще. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в успішне повернення Фергюсона. А з вами був, як завжди, Ukrainian Fighting Channel.